Всім привіт! З вами я, Флешен, і ви, напевне, задавалися питанням, чому так довго не виходили відео. А справа в тому, що мене закрили в цій бедроковій в'язниці, я не знаю хто, що і навіщо.
Я тебе тут закрив, тому що ти знімав якийсь крінж. І щоб тобі знову почати знімати свої відео, тобі треба втекти з моєї в'язниці. Тож, бажаю успіху.
Ну ви самі все чули. Мене запер тут Дені 477, і щоб продовжити мені знімати відео, треба втекти з цієї бедрокової в'язниці Дениса. Ну добре, що ж, мене звати Флешен, як я вже казав. Підписуйтесь та ставте вподобайки під цим відео. Ну, а я починаю це відео. І так, як ви вже зрозуміли, мені треба втекти з цієї в'язниці, щоб продовжувати знімати для вас крутий контент. Так, ну і в принципі, я клікнув на кнопочку старт і заспавнився в цій кімнаті. Дивимося, що тут взагалі є. Бачу купу горщиків. Ще бачу купу проходів якихось, які, мабуть, мені треба потрапити. Так, ну і думаю, що мені тут нічого робити, крім того, щоб ламати горщики. Так. О, бачу землю. Ну, давайте продовжувати ламати. Також я бачу дерев'яну мотику на міцність 1. Так, окей. Ну я поки що не зрозумів, навіщо вона мені. Так, і ще тут з однієї сторони. О, ще одна дерев'яна мотика. Так, ну щось мені підказує, що треба цими мотиками скопати землю, і може я щось знайду. Ану. Скапаємо. Так, ану. Там бочка? А, так, але в ній нічого немає. Добре. А під цим щось є? Дві кам'яні кнопки. Розмістити на блок діаманта. Ну, в принципі, мені в цій кімнаті нічого робити, тож піду ставити кнопку. Так, і... Ой. Я, походу, наступив на цю жовту плиту, і вона мені дала режим пригод. Ну що ж. Єдине, що я можу зробити, це, напевне, клікнути на кнопку. Так. Кліпкаємо. І тут кімната повністю заповнена лавою. І що ж мені тут робити? О! Це, походу, невидимий паркур. Ой, а як це я роблю? А, це, напевне, через кнопку. Так, і куди мені там стрибати? Треба подивитися. Так, стрибати мені треба кудись сюди. Так. Чекайте, не бачу тут невидимих блоків. Хоча, може, вони тут стоять. Ану, спробую стрибнути. Так. Ці двері справді заважають.
Так. Стрибаємо. Воу-воу-воу! Горю, горю! А ні, хух. Головне потушитися, а то буде не дуже. Так. Давай, давай, давай. Так, все. Так, бачу, тут іще один блок, а ну. Так, я застрибнув і, схоже, це був блок стрибком вгору. Так, і бачу, що тут мені треба отак от пройти. Так. Далі пройти не можу, треба стрибнути. Так, начебто отак от. Так. Все добре. І тепер мені ще через два блоки треба стрибнути. Ну, поки що це легко. Ану. А, ні, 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 ні. Горю, горю! Ні, ні, ні! О! А я що, можу вмирати? Оце кайф, звичайно. Так, ну добре. Я вже зрозумів, що тут треба робити. Так. Тож, пішов проходити. Так, знову впав. Ну, я, звичайно, вмію проходити паркур, як ви <laughs> бачите. Звичайно, не вмію. Як я вже зрозумів, по невидимих блоках це не мій коник. Так. Щось після того, як я зрозумів, що я можу вмирати, щось я почав справді дуже часто вмирати. Так. Ну, якось це дивно, що я не бачу блоків невидимих. Ну, добре. Так. Далі пройти не можу. Так, знову впав. Що ж таке? Так. Я думав, я тільки в Роблоксі не вмію паркурити, <laughs> а я ще не вмію паркурити тут. Так, напевне, я стою прямо на краєчку блока, тому у мене не виходить запаркурити. Так, поки що я це приберу, тому що воно мені не потрібне. І, в принципі, продовжу проходити такий паркурчик. Так, ось уже край, я не можу тут пройти. Тож я стрибаю раніше. Так, і, в принципі, де тут краєчок? Ану, десь тут. Тож я стрибаю. І не дострибую, що ж таке? Що? Я все-таки знайшов прохід. Це, походу, обман, йо-майо. Я що, тут можу пройти? Іду поки що.
Схоже, що я взагалі дебіл. Хоча, я думаю, ви б на моєму місці теж не зрозуміли б, куди мені тут йти, чи паркурити, чи ні. Так. Поки що можу йти сюди. Так, і, напевне, тут зупинюся. Чи... А, ні, можу ще й сюди пройти. Окей. Дивимося. Ну, в скрині, як я вже казав, нічого немає. А я взагалі можу поставити кам'яну кнопку, тому що в мене ж стоїть режим пригод. Я її зміг поставити. А можу оздоблений горщик? Та ні, не можу. Ну, він мені не потрібен, значить. Цеглина, я думаю, теж. Так, клікаємо. Серйозно? От серйозно я не розумію. Так, добре, я зараз швиденько знову пробіжусь. Добре. Коротше, повернуся, коли, в принципі, повернуся до того моменту. Так, нарешті я знову сюди повернувся, а то якась фігня цей паркур. Так, клікаємо. Так. Начебто сюди я дострибнув уже. Це результат. Так, клікаємо на кнопку і... Куди я потрапив? Нормально. Мені дали сліпоту. Ще якась ця... Якась кров. Я не знаю, що мені роблять вони. А, у мене тепер нескінченна сліпота. Так, і як я зрозумів, це лабіринт. Не знаю, що вони роблять, звичайно, ці жовті плити. Ну, хай собі лежать. Так. Якусь картину бачу. Ой, Денис, Денис. Нормально. До речі, я вже можу ламати блоки? Ні, тільки картину. Ладно, закрию цей жах. Ну, добре, хай там просто лежить та картина. Пішли назад. І чомусь я бігати не можу. Цікаво так. Ну, пішліть кудись сюди, наприклад. Ще одна картина. О, а тут уже є прохід. Так, і це. А ну, я ще хочу подивитися. Може, в іншій щось є. В іншому проході. Дивимося. Ще одна картина. Так, тут теж є проход. Чи прохід? А ну, куди він мене веде? Дивимося, ще одна картина. Так, я не розумію, куди мені йти. Тут скільки проходів всяких. Так, тут обман. Так. Тут не обман. Що взагалі роблять ці плити? Що мені робити? Так. Так, повернуся сюди. Що це взагалі тут таке? Це мені прохід треба шукати, чи що? Напевне, так. Ну, <laughs> добре, що Денис не зрозумів, що я вже можу ламати ці картини.
Так. Це я теж зламаю. Ну, тут нічого нема. Так, і пішли сюди. А, я не можу пройти, так? І тут ги. <laughs> Нормально, нормально. Так, почекайте, що це тут? Ладно, ну, добре. Схоже, мені взагалі не сюди. Значить, оце все-таки правильний був прохід. А, ні, підождіть, почекайте, не сюди. Так, ось сюди. Стоп. Я заплутався. А, все, сюди. Точно. Так, ну це, звичайно, справді не сама приємна тролінг-карта. Тож пішліть, ну, тобто поповзли кудись сюди. Так. В бочці є, ну, тобто є кам'яна кнопка. Можна розмістити на блок золота. Добре. Телепорт назад. Так. А, я телепортувався назад? Ну, добре, прикольно. Хоча я не знаю, а може там іще були якісь кнопки, які мені треба було назбирати. Ну, поки що в мене є тільки кнопка на блок золота, тож розміщаю його сюди. Так, проходимо і потрапляю взагалі незрозуміло куди. Що мені взагалі ці таблички дають, не розумію. Так, ну добре, картини поки що відложу. Так, і оце я відчинити скриню не можу. Так, а лук у мене є на незламність і на нескінченність. Так, це назад кудись тепнутись. Ну, добре. Напевне, треба попасти всі в мішені. Тож будемо попадати. Потрапляю в цю. Чи ні? Цю потрапив, потім в цю. В цю. Так, ну і зараз потраплю всі мішені. Напевне. Так, а ну там дуже далеко одна мішень. У яблучко. Ще й отримав досягнення норм. А ну. Он я ще там не потрапив в один блок. Не знаю, чи в нього взагалі можливо потрапити. А ну. Може, якось треба через гору пробувати. Так, щось сама остання мішень дуже важка. А ну, потрапив, ні? Щось відчинилося? Та що ж таке, я не розумію. Звідки мені можна в ту мішень потрапити? А ну, бачу там вихід, йо-моє. Так, ну все, я більше тут нічого не забрав. Не знаю. Скриня тут не відчиняється, правда. А я ж блоки ламати не можу, бачите? Тож ніяк я не зламаю цю цеглу. Так, щось я взагалі, походу. Дурак. Все-таки я в той не попав, і треба було з цього боку стріляти, щоб в нього потрапити. Ну, я вже потрапив, і в мене відчинилася скриня. В ній ще одна кам'яна кнопка. На блок заліза. Добре. Так, ну це повернутися назад.
Не повернувся, а ще раз. А, о, все. Тепер повернувся назад. Так. Ну і, в принципі, ставимо його чи її на блок заліза. Тиць. Так. Тиць. Все, пройшов. І я бачив, тут якась різнокольорова є кімната. Так, і що мені взагалі не треба в ній робити? Так. Ну, напевно, в правильні двері зайти. Ну, я бачу, тут вони різні. Ну, давайте спробуємо в цю. Не вийшло. Так, поки що лук цей відкладу. Так. Ну, спробуємо в цю. О, вийшло. Кайф. Так, далі тут є кімнати. А ну, давайте в цю спробуємо. Що, справді вгадав? Це кайф. Хоча б тут не треба мучитись. Давайте спробуємо тепер оцю. Серйозно, я вгадую? О, що це за блок тут такий? Ну, добре, пофіг. Так, давайте тепер спробуємо. Оцієї ще не було. <laughs> Як я це роблю? Я сам в шоці. Так, і зараз понадіємось на удачу. Куди мені йти? Ну, давайте в цю спробуємо. Так, ні. Тепер треба повертатися назад. А ну, які там були? Вроді, начебто ці. Далі була оця. Оця. І далі яка? А ну, може спробуємо знову цю? А, почекайте. Я в цю якраз заходив чи ні? Так, не знаю, яку мені зайти. Так, начебто в ці було. Ці. Ні. Так, щось я взагалі забув уже, в які мені заходити. Так, спершу в цю. Так, потім в цю. Потім взагалі в оцю. І тут, начебто в цю. Так, і все, ось. Залишилося останні двері, в принципі. Так. Ну і щось я не дуже хочу вгадувати, ну дивимося. Так, тут неправильно, неправильно. О, тут правильно. Так, значить, пішли в цю. А, це була не остання. Так, дивимося. О, в цю. Як це? Капець, тут мені вгадувати треба. Ну, я ж все-таки хоч трохи клепки маю. І щоб не йти, повідкриваю двері так. Так, сюди. Капець, тут мені вгадувати довелося б. Добре, що я розумний, так. Дивимося, що тут у нас є. Бачу. Ага. Повернутися знову в кімнату, в принципі, і забрав кнопку, яка відкриває блок лазуриту. Так, а блок лазуриту у нас ось тут. Так, ну, в принципі, прикольну в'язницю мені побудував Денис. Так. І що я взагалі можу тут зробити? Проходу немає, є тільки ця кам'яна кнопка. Клікаємо. А що ти тут робиш?
Ти вже пройшов майже всю мою в'язницю. Залишилося зовсім трішки. Бери свої речі в шалкері і спускайся вниз.
Добре. Так, три діамантові лопати і смажена свинина. Ну, дивимося.
Вставай там.
Я знаю, що треба робити.
Ти вмієш грати в спліф?
Так, це спліф челендж. Ну, я тебе переможу в ньому нелегко, тож.
Добре.
Погнали.
Отже, три, два, один, погнали.
Так. Я надіюся, ви знаєте, підписники, що це за карта? І що в ній треба робити? Так. Ні! Я впав. О, ні, тут уже лава! Так, давайте. Треба його перемогти. Я хочу знімати для вас відео. І він мені не завадить. Давай, давай. Залишилося ще трошечки, і я тебе скину. Так. Давай. Давай, давай, падай, падай. Yes! Yes, я переміг цю в'язницю. Так, залишилося питання, як мені звідси втекти. Так. Ой. Я впав в лаву. Може, мене телепортує назад? О, а куди це я тепнувся?
Я тебе вітаю. Ти пройшов всю мою в'язницю. Як ти вообще зміг її пройти? Вона ж така складна.
Та ти просто нубас. <laughs> Такі в'язниці будуєш. <laughs> Випускай мене давай. Я піду знімати нове відео своїм підписникам, а то вони вже зачекалися. Ура! Ой! Ай-яй-яй! Ну добре, все, екстрене виключення. В мене стріляє скелет, тож дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!